Що спільного у цієї пігулки і промислового лосося? Дуже часто говорять, що промисловий лосось не варто купувати, тому що щось там з ним не так. Насправді, дійсно, згідно е, досліджень, в промисловому лососі менше в чотири рази вітаміну Д три, ніж у е, дикого лосося. Але в дикому лососі теж накопичується ртуть. Часто говорять, що е, промисловий лосось, е, додають до нього якісь барвники, щоб він мав красний такий червоний колір. Насправді ні. Додають до нього ось цю речовину, яка називається астаксантин. Астаксантин, насправді, це дуже потужний антиоксидант, який ми вживаємо з вами, люди, для того, щоб виводити вільні радикали. Так ось, астаксантин – це те, що забарвлює ракоподібні. І коли лосось їсть різні рачки, креветки, він в природі має ось такий от червоний колір. Так ось, на підприємствах його годують ще таким астаксантином, який дуже крутий.